З миром Божим, дорогоцінні. Хочу поділитися неймовірним откровенням, що я дізналася тільки що, що е, всі ми знаємо такого Чарльза Дарвіна, е, який зробив, придумав е, теорію еволюції. Е, і він навіть після того, як видавав багато книжок, він не міг дати відповіді на запитання, звідки з'явилось життя і, і як воно з'явилося, від кого. І давайте спочатку. Чарльз Дарвін, він народився в віруючій сім'ї. Його батьки були номінальними віруючими. І батьки з дитинства відправляли його до церкви, яка раніше була основним джерелом освіти та просвітництва всього народу. І Чарльз хотів стати священником. Він пішов у Кембриджський коледж для того, щоб здобути освіту і проповідувати Слово Боже. І один раз йому потрапило, прийшла така пропозиція на подорож. І він пішов туди, і під час цієї подорожі йому потрапила під руку книга, яка зовсім противоречила Біблії, а саме вік землі і походження людини від, від тварини. Да. І він почав вивчати її, і він там був довго. Він був віруючим, і йому над ним навіть насміхалися, <laughs> що він такий, ну, іменно віруючий-віруючий був. В нього з вуст виходило тільки Бог, Слово Боже. І е, після того, як він прийшов із коледжу, ой, він як повернувся із подорожі, він відмовився від задумки стати священником. Що ж сталося в цій подорожі? А в цій подорожі сталося те, що, як він і говорить, потрохи в мою душу почало закрадатися сумніви. Тобто, а чи правда ми пішли від Бога? А чи правда е, землі там шість тисяч років приблизно? А чи правда був потоп? А сумнів – це є така головна зброя сатани. І е, Єва на це теж спокусилася, і були вигнані з раю. І через цей сумнів Дарвін прийняв те, що, а дійсно, чи правда і землі там тисячі років. І він почав це досліджувати, і він убідився повністю, що землі, земля стара, а насправді земля молода, їй приблизно шість тисяч років. Якщо ви хочете подивитися, дізнатися дійсно правду про вік землі, уведіть в YouTube пошук Салтаненко, і там є все і багато відео інших про вік землі, про створення людини і про все. І він відкинув Біблію потрошки, а потім відкинув повністю і почав писати свої книги про, про те, що ми пішли від мавпи, про те, що він, що наша душа, вона не безсмертна, І все таке. І на основі цих книг ми побачимо, що перше, він прийняв брехню сатани, і потім, коли це відбувається, коли ти приймаєш брехню, ти постійно починаєш нею харчуватися, щось зробив Дарвін, перемогу здобуває сатана, тому що він є отець брехні. І друге, що він зробив, він замість поклоніння Богу, проповідування Його слова до краю землі, він все життя присвятив тому, що опровергав, що ми є Боже творіння, ми вінець Божого творіння, що ми, що ми, звідки з'явилось життя, все, що написано в Біблії, він це все відкинув. І присвятив своє життя тому, що доказував, що ми пішли від тварини, і навіть перед Першою світовою війною чорношкірих людей саджали в клітки, тому що вони, видите ли, були схожі на мавпу. Ну, це, це глупость. І третє, те, що Дарвін, видаваючи такі книги, що він здобув? Він здобув те, що світ почав і в школах, і взагалі приймати теорію еволюцію не як теорію, а як факт. І в С Ш А у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році всі вирішили викладати це в школі як факт. І це породило велику релігію. А в релігії нема любові, немає Бога і нема спасіння людей. І якщо ви хочете ще більше дізнатися про вік землі, про любов Божу, про те, откуда ми пішли, ви можете продивитись відео в Ютубі за пошуком Салтаненко. Напишіть мені під відео або в особисті, я з радістю вам в цьому допоможу, в цьому питанні. Амінь.